Враховуючи неявку прокурора судове, сьогоднішнє судове засідання, воно оголошується закритим. Наступна дата чотирнадцяте жовтня, одинадцять годин.
Да, <laughs> все закінчилось. Прокурори пропадають.
Буде повторно викликаний прокурор та під розпис повідомлення обвинувачення.
Ще раз дату, будь ласка.
чотирнадцяте жовтня, одинадцята година.
Так, надіялись на шоу, а шоу закінчилось скоро. Ото шоу закінчилось скоро. <laughs>
Заседання, слухайте, це що за дурдом вообще, люди?
Піс... Після вчорашніх, да, дебатів е, Жана і Юрія Котова е, прокурор не прийшов, тому група прокурорів не знає, що робити з тою брехньою, яку вони створили.
Броня під час війни, з зарплатою сто тисяч, двісті тисяч премії за те, що і, блядь, вообще вони судове засідання, взагалі в судове засідання приходять.
Типу. Так що
Друзья, здравствуйте.
Шльопайте, що за дурдом в цій державі
з часом, з часом.
А, как это, ложная,
відбувається?
Дайте, дайте це сюди.
Дайте премію ще раз прокурору.
ложная тревога, или как это говорят?
Да.
То есть,
Сейчас, вибачте, вибачте.
Фальстарт, фальстарт.
Фальстарт.
фальш, да, то есть приготовили, все собрались, э, и получается, что вообще ты приехал, начнем с этого.
Я носки чисті одягнув.
Это вообще додуматься, что у меня на суде...
Я костюм одел.
А, а, посмотрите, Липси в красном костюме. Дмитрий Каланча приехал с Западной Украины.
Напугал, напугал.
Да. Андрей вообще кинул все свои дела. То есть сколько вообще людей пришло?
Судді не...
А, Жан Новосельцев третий уже день ездит в Соломенские суды как на
не, не.
Як на
Чи...
работу.
роботу.
А, надо уже зайти в бухгалтерию зарплату получить.
Нам уже офіціанти в барі здомітаються.
Да, то есть вы, вы точно так же Олег.
Уже знають, що ми будемо.
Так, здравствуйте всем, кто это. Ну, тут какие-то люди ходят.
Коротше, вони повід нач... Для нас повід, щоб зібрати нас, типу, зробили, да.
Э, да, ну что, тогда я всех приглашаю на кофе, угощаю кофе как минимум.
Так, так що да, хто хоче, підходьте, да.
Все, четырнадцатого десятого в одиннадцать ноль ноль на том же месте, в тот же час. Все, до встречи, пока.
Да, так що. Далі буде, як кажуть, серіал «Дурдом».
Я в інстаграмі Остапця тут поширити.
десятого, так это какой-то праздник, по-моему, да?
Ага, зараз я, друже,
Це ж якийсь
Все, всім
закрию.
праздник, да?
щасливо, потім будемо продовжувати, що відбувається.
Так что Остап без камеры говорят. <laughs>
Друзі, отже, я
Я, до речі, лише перед засіданням хотів сказати, що буде перенос.
закінчую вже трансляцію. Дякую вам всім за підтримку. Аннушка, е, люди пишуть, що вони з тобою, але е, скажи, треба приходити на судове засідання один до другого.
Бо ми на всі засідання почали ходити як на роботу.
Да.
Бо, в принципі, це добре, що ви поширюєте, ну хто там далеко живе, але хто Київ, Київська область, або може приїхати, має час. Зараз такий час, що треба приїхати, тому що якщо ми зараз один другого не підтримуємо, а розвалення будинку починається, коли вивалиться один хоча б одна цеглина.
Этот Влад Акулов говорил мне, что вам должно быть стыдно. Вот ты живешь, это он мне говорил, что тебе должно быть стыдно. Вы живете в миллионном городе, и вас там вообще никого нет. Куда вы все делись? И вот я тогда спрашиваю, а мы живем в Киеве сейчас, я нахожусь в Киеве, четырехмиллионный город.
У меня вопрос именно, где вы все? Вот мне интересно, да, то есть сколько подписчиков, сколько лайков, сколько комментариев, сколько каждый день, э, да, репостов, каждый день э, сколько смс о помощи, да, то есть я все время, то есть это уже такое, знаешь, уже сейчас у меня такое, знаешь, легкая обида даже, да, что скольким людям я вот каждый день с кем, с кем общаюсь, кого-то поддерживаю и так далее и тому подобное.
Репостов.
Почему тогда никто не приходит? И вы думаете, что как будет объединение? Эта же система смотрит и говорит: ха, посмотри, какая известная звезда, к ней пришло десять человек, и то таких же, да, обратите внимание, здесь все практически те, кто находится, да, вот, <laughs> Жана, это уголовник.
Уголовники.
Ай, Жан, ты, ты же ряды пополнил наши, да, да, да.
Для системи, уголовники для системи.
Вот, и получается, что, а где все? Нас должно было действительно сюда прийти тысячи. Ну, пользуясь случаем, напомню, что ближайшее заседание не у меня, двадцать третьего э, я пост мы отдельно сделаем у а, Надежи, потому что все спрашивают, где Надежа, мы уже...
А на котру годину?
А, мы все пост сделаем, пост сделаем, чтобы я ничего не перепутала.
Ага. Понеділок, двадцять третього вересня, так.
Да, точно в понеділок, да, але суди, е, ну це вже, да, ну, треба всім, да, ну, видишь, мы друг к другу ходим, но вряд ли, що это, Каланча і Остап именно будуть їздити це кожен раз.
Ні, в мене ще першого жовтня, типа, якщо да, не забудь, якщо не забудуть. Ну, ну, в мене дивися, в мене прокурор у відпуску.
Ты хоть там не вздумай сам блестеть, чтобы мы к тебе не ездили.
Чи?
Та в нього теж справа.
Та в мене все стабільно, у мене в двох областях кримінальні справи на мене.
А,
Що в Франківській, що в Чернівецькій.
Не встигай.
У мене навіть стаття є за зґвалтування в Чернівецькій області.
а, то есть... Боже,
О, нічого.
Так, сто...
боже, жінка, жінка знає?
Знаю. <laughs> А не сказав.
Уже третій місяць пішов, ще ніхто мене не визивав, нічого.
Ага.
Ну це, скоріше всього, мали щось підкидати на обшуку. До речі, щоб ви всі були в курсі.
Дівушку якусь підкинути мали, да?
Розкладіть камери додаткові. Бо якщо буде забігати обшук, як правило, вони забігають дуже швидко і більше десяти чоловік. Тобто ти рано в сьомій годині ранку прокидаєшся, ти не можеш зрозуміти, що відбувається.
Угу.
І, як правило, вони чекають, коли хтось перший вийде, ну, відкриє сам двері, і вони тоді різко залітають всі. І зараз, до речі, друзі, щоб ви знали, якщо у вас знаходять елементи гранати, елементи вогнепальної зброї або патрони, я ще раз вам підкреслю, елементи гранати, не гранату, а елементи гранати.
Капсуль, запобіжник.
Ось, чоловік знає.
Колечко.
Е, і елементи вогнепальної зброї, не вогнепальну зброю або патрони, зразу двісті восьма на СІЗО. Щоб ви всі були в курсі, що зараз відбувається в державі. І тому багатьом журналістам, багатьом активістам, громадським діячам, ну і взагалі розумним громадянам можуть підкидати все, що завгодно.
Угу.
Так що розкладіть додаткові камери, час від часу перевіряйте, чи вони працюють і так далі. А з приводу моєї справи по зґвалтуванню, то, як казав один відомий чернівецький буковинський журналіст Петро Кобелко, що каже, в тебе все нормально, ти йдеш по правильному шляху.
<laughs>
На Параджанова була справа за зґвалтування, потім на Чорновола також була справа за, за
Так, по малолетці, так.
Угу.
зґвалтування. Так що це... Е...
А потерпівшу хоч показували? Хоч бачив?
То я, я потім покажу, то треба бачити.
Я представляю, а мне за зґвалтування?
Парадоксальна послідовність.
Е, розумієте, дивіться, від е, царської Росії, від імперії, від радянського часу і за часи вільної України
На суде Иванушки работали об... А, боком, да? Ну ладно.
Ну, я же тебе говорила, я же тебе показывала, ты говоришь, показывала.
нічого не змінилося. Одна і та же методичка.
Ну ничего, да, зато на суде Иванушки работали облучатели или пришел топором.
Все як було, друзі, так все є. Так все і продовжується. Так що будьте, як то кажуть, готові до всього, що може бути.
Вот я думал, что не пришел, они припали, знаешь, да, вокруг тебя нормально.
Будьте дужі. Все, всім гарного дня.
Друзі, вибиває інтернет, цікаво, Л Т Е.
Да.
<laughs>
Угу. Так,
Так, да, все.
Добро.
мне надо порядок документов.
Все, всім щасливо, да. Потім будемо включення, якесь щось цікаве буде ще, якісь суди, тоді обов'язково включимося. Тоді, поки ми йдемо на каву обсудити, що як далі буде. Зараз, зараз наразі до нових включень.
Зараз вийдемо, давайте.
Йдемо на вулицю.